У нас ще одне запитання вирішальне, за нього дамо три бали. Тобто або буде перемога однієї з команди, або перемога іншої.
О!
Нічиєї не буде.
А чо, давай, щоб нічия була.
Так в смислі, так у нас
Ти ж казав два по два бали.
Ні-ні, ми передумали. Я тут <laughs> правила на ходу можу змінювати для того, щоб було...
п'ятнадцять чотирнадцять було, правильно?
Ми ж по голах було два-два.
А.
Все, Олександр, будь ласка, не розчаровуй мене.
два два, та.
В якій ж загальноосвітній школі Володимира ти навчався?
два два, нормально.
Він не Володимирі вчився.
Я, я не Володимирський.
А, звідки ти?
Я собі знаю.
<laughs> Окей, увага, завершальне запитання. Зараз ми дізнаємося ім'я переможця. За однією з версій, назва цієї гри походить від французького слова «посох пастуха». За іншою версією, від слова з мови індіанців, що означає «боляче». Назвіть цю гру. Бейсбол. Ще варіанти.
Е, е, крікет.
Крикет. Ще варіанти. Посох боляче.
Е, хокей.
То все.
Та все, закінчили.
Да?
Ні, ну можливо ні.
Ставили ще.
Давайте ще варіанти.
Ну, хокей.
Окей, ні?
Ну, клюшка, типа, посох пастуха.
Ну, але в нас ще є схоже до хокею.
Е, Хокей на траві.
А, оце що, коротше.
Молодець. За логіку плюс бал. Два один поки що у нас. Добре, насправді правильна відповідь прозвучала.